День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні відзначають двадцять другого червня. Це одна із найсумніших дат у історії всього пострадянського простору.
На площі Героїв, називається площа Скорботи. Вшануємо, кладемо вінки традиційно і біля Матері Божої, тут, де було колись ен ка ве де, де наші люди, багато загинуло наших людей, колона людей була там. І сьо, і тут поставили вінки, будемо завжди пам'ятати тих погиблих людей, які погинули за незалежну державу Україна.
Цей день встановлено в Україні з метою всенародного вшанування пам'яті синів і дочок українського народу, полеглих під час Великої вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років.
Ми згадуємо всіх загиблих, не враховуючи, з якої сторони, войовничої сторони загинули люди, але це наші брати, сестри, тому ми їх сьогодні маємо пом'янути.
двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року ця дата трагічною сторінкою увійшла у життя мільйонів українців. У цей день розпочалась найжахливіша війна в історії нашого народу – Велика Вітчизняна.